Слава нашому Господу, брати і сестри! Брат Микола таку планку підняв, прям так вже і не грішити. І знаєте, можна з Біблії собі багато різних місць взяти в своє оправдання. Немає ні одного, хто робив би добро і не грішив би. Всі ми много согрішаємо. Хто би казав, що без гріха, той робить Бога неправдивим. Хто без гріха, кинь перший камінь. І можна таких місць собі понабирати скільки хочеш. Понабирати і понабирати. І говорити: Микола, ти щось уже трошки засильно загнув. Але приходить до Бога сатана, каже: я обійшов всю землю. А Бог йому каже: а ти бачив мого раба Йова? А який Йов? Непорочний. Хто то сказав? Йов за себе? Та знаєте, я непорочний, не грішу взагалі. Це Бог за нього сказав. Сатані сказав Бог, цей чоловік, він непорочний. Так оказується, можна прожити так, що Бог за мене і за нас сказав, що ця людина непорочна. Значить, був такий період в житті Йова, коли він виріс до того моменту, що Бог сказав, ця людина непорочна і удаляється від усякого зла. Хай нам Господь, брати, сестри, допоможе. Це високі цілі, але це ціль нашого Господа Ісуса Христа, щоб Христові були такі, як Ісус Христос. Я сьогодні прочитаю нам одну історію і хочу з неї деякі висновки для нас взяти, нам нагадати. Знаєте, ми такі люди, ми коли розказуємо історію, іноді людина розказує історію, думаєш, на що ти то говориш? Не розумієш, для чого почав, чим то все закінчується, який висновок з того робити, взагалі не зрозуміло. Но коли в Слові Божому написані певні історії, вони не марні, вони не даремні. Там є велике повчання. І я би хотів сьогодні прочитати певну історію, можливо, в якомусь змісті думки будуть перекликатися з тим, що говорив Микола. Але це відбулася фактична історія, і ми будемо разом над нею розважати. Написано Євангеліє від Матфія, 14 розділ, я прочитаю з 22 по 33 вірш. І зараз же звелів Ісус ученикам своїм сісти в човен і пливти. Раніше за нього на той бік, поки він відпустить людей. І відпустивши народ, він зійшов на гору помолитися на самоті, і ввечері залишився там один. А човен був уже на середині моря. І било його хвилями, бо вітер був супротивний. У четверту ж сторожу ночі пішов Ісус до них.
ідучи по морю. І ученики, побачивши, що він іде по морю, стривожилися і говорили: це привид. І зі страху закричали. Але Ісус зараз же заговорив до них і сказав: заспокойтеся, це я, не бійтеся. Петро сказав йому у відповідь: Господи, якщо це ти, звели мені прийти до тебе по воді. Він же сказав: прийди. І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Побачивши ж сильний вітер, злякався, і коли почав тонути, закричав: Господи, спаси мене! Ісус зараз же простягнув руку і підтримав його, і говорить йому: маловіре, чого ти засумнівався? І як увійшли вони в човен, вітер стих. Ті, що були в човні, підійшли, вклонилися йому і сказали: воістину, ти Син Божий. Слава Ісусу Христу! Ось така історія, яку ми знаємо, і я думаю, християни з дитинства знають. І я хочу просто деякі підкреслити, підмітити деякі думки, які тут написані. Люди, які увірували в Ісуса Христа, які посвятили Йому своє життя, які вирішили Йому служити, які були постійно при Ньому, Ісус їм звелів сісти в човен і йти перепливати це озеро. Він їх направив на бурю. Він хіба не знав, що там буря? Хіба він не знав, що їх чекає попереду? Він знав. Но Ісус їм сказав: ідіть, ідіть, а я потім до вас підійду. Знаєте, сам Ісус дав маршрут. Сам Ісус допускає бурю в наше життя, допускає певні обставини, які би нам, ми би не хотіли їх. Но це не вони просто собі сіли в човен і якось невдачно відпливли. Ісус їм сказав: сідайте, і ви зараз будете пливти туди. Другу думку, яку я хочу сказати, там написано: човен било хвилями, кидало вітром. Цікаво, що коли вони попали у цю бурю, яка була обстановка в них? Обстановка була дуже складна. То, що відбувалося навколо їхнього життя, це було дуже неприємно. Це було взагалі не по їх планах. Це тиснуло на них, це било по ним. Це все було їм дуже, брати, сестри, неприємно. Я десь от думаю про цю історію і хотів би, щоб ми це приклали до себе. Знаєте, є різні обставини, які, як ця буря, вони бувають б'ють по людині.
Через людей, через оточення, яке навколо нас, через обставини, через трудності. І навіть ті гріхи і похоті, я би хотів теж сьогодні їх до того прирівняти, вони б'ють по човні, щоб потопити людину. Отой гріховна плоть, яка є в людини, вона теж піднімається і вона хоче бити по людині. Но наступне, що там далі написано, під час бурі Ісус був біля учеників. Я собі так задумався, вони пливуть у тому човні, така тяжка ситуація в їхньому житті, сьогодні їм важко в житті. Вони Ісуса не бачать, но Він там ззаді, іде біля них. Знаєте, в нас так само буває, коли бувають такі обставини, думаєш, де той Бог, чому так важко мені, чому мені в житті так важко? І навіть коли людина не бачить конкретні чудеса, руку Господню, Ісус був ззаді них, і Він наближався, і Він був завжди на поготові допомогти цим людям. І я думаю собі, для чого це все? Ну нащо Ісус от їм так ускладнює життя? Ну старалися люди йому служити, та якось би їм нормальний маршрут дав, такий безпечний. Ми іноді теж так кажемо, що не можна спокійно прожити життя це? Чого то має бути? Чого хвороби в мене мають бути? Чого трудності мають бути? Чи на роботі, чи в сім'ї, чи там, чи там. Чого так складно мені? Нащо це все? Чого би мирно не пожити оце життя спокійно? Но сам Ісус їм дав цей маршрут. Він їх направив пройти такою дорогою. Він був біля них. Ну навіщо він це все робив? І я би хотів оцю основну думку для нас сьогодні залишити. Вона відкривається у розмові Ісуса Христа із Петром, якраз у тому спілкуванні. Коли Петро побачив, що є Ісус Христос, він каже: скажи мені, щоб я пішов до тебе. Я вчора собі це читав і думаю, я не знаю, хто би з нас от таке запропонував. Просто собі уявіть, ви в човні, та я би там вчепився, щоб не випасти з того човна. Човном кидає наліво-направо, думаєш, як би вижити. Він каже: слухай, а давай я по воді піду. Ну мало би хто до такого додумався. У такий складний час життя і ще йти по воді. Но це було саме головне у цій всій історії. Це було саме важливе у цій всій історії. І ось Петро, він виходить із човна, він іде по воді, він дивиться на Ісуса Христа, і він робить неймовірні речі, які більше ніхто не міг зробити в цьому житті. Пішов по воді. Це неможливо.
Но оказується, якщо дивитися на Ісуса Христа, то це можливо. Оказується, ті бурі, ті хвилі, які тебе щойно били, розбивали, валили тебе на землю, вели тебе до смерті, вони тобі нічого не можуть робити, коли ти дивишся на Ісуса Христа. І от він іде, дивиться на Ісуса Христа, і та буря, від якої вони гинули, не завдає йому жодної шкоди. Жодної. Но написано далі, но тільки він подивився на вітер, перестав дивитися на Ісуса Христа, почав дивитися на певні обставини, які б'ють по його житті, почав іти на дно. І то все, що відбулося, Ісус Христос зробив з одної простої речі – навчити своїх учеників дивитися на Ісуса Христа. Може, проста думка, може, якби, нічого такого феноменального, але зверніть увагу, допоки апостол Петро дивився на Ісуса Христа, йому було все можливо. Неможливе стало для нього можливе. Трудності, які в житті його б'ють по ньому, він їх проходить. Те, що його валить на дно, він стоїть і він не паде, допоки він дивиться на Ісуса Христа. Я думаю собі, а що такого нелогічного? Ну, подивився на вітер, подивився на хвилі. Ну, в принципі, навіть якось і логічно. Треба розуміти, от хвиля справа, може, треба ухилитися, хвиля зліва, якось пригнутися. Ну, ніби нормальні речі він думав собі. Ну, знаєте, так можуть думати моряки, но не християни. Так можуть думати люди логічні, прораховані, но не християни. Сила християнина в тому, щоб навчитися від Ісуса Христа отримати силу, пройти будь-які бурі, будь-які удари, будь-які виклики, про які сьогодні і Микола говорив. У людини подратований характер, людина собі думає, та це такі, то вода, по якій треба йти, а по воді люди не ходять. Рівно до того моменту людина не може йти, допоки вона не дивиться на Ісуса Христа. Саме цю думку колись апостол Павло, він пояснював Галатам. Я хочу нам її нагадати. Написано в Галатів, 3 розділ, 1-3 вірш. Він говорить так. «О нерозумні Галати, хто звабив вас не підкорятися істині, вас, перед очима яких зображений був Христос, ніби у вас розп'ятий. Одне тільки хочу знати від вас, чи ділами закону ви прийняли духа, чи через навчання у вірі. Невже ви такі нерозумні, що, почавши духом, закінчили тепер плоттю?» Ось три думки. Апостол Павло каже: Галати, Перед вашими очима був Ісус Христос. Ніби у вас розп'ятий. Давайте подумаємо, про що взагалі розмова йде. Галати ж фізичними очима не бачили Ісуса Христа. Значить, це відпадає. Їм не намалювали красиву ікону, де розп'ятий Ісус Христос. Це теж відпадає. Як перед їхніми очима був Ісус Христос розп'ятий? Вони завжди дивилися на Ісуса Христа. Вони завжди надіялися на Ісуса Христа. Вони завжди бачили у подвигу Голгофи любов Ісуса Христа. Вони знали, мене Ісус любить. Він віддав за мене своє життя. І знаєте, це настільки давало їм мотивації жити по духу, що Павло каже, ви жили по духу. Людина допоки не зрозуміє любов Ісуса Христа. От сьогодні ми говоримо і про закон, і про Ісуса. Знаєте, закон хороший, він показує рамки, але він не животворить. Він не може тебе настільки промотивувати, він може налякати, но промотивувати, любити і жити по духу закон не може. А от вони дивилися на Ісуса Христа, вони бачили, що на Голгофі помер Божий Син за них грішник. І їм настільки хотілося жити правильно, коли вони це зрозуміли, що в них з'явилася здібність жити по духу. І Павло каже, допоки ви так дивилися на Ісуса Христа, ви жили по духу. Каже, допоки ви так дивилися на Ісуса Христа, ви прийняли Духа Святого. Не тому, що ви не крали, не тому, що ви в якомусь гріху не були замішані, а тому, що, дивлячись на Ісуса, ви знали, що в ньому є сила, Він може це зробити. І знаєте, я собі задумався над своїм життям. От коли я покаявся, нічого не знав, тільки то, що за мене помер Ісус Христос. За мене грішного, недостойного помер Ісус Христос. І я скажу, що цього було достатньо, щоб любити ворогів. Цього було достатньо, щоб прийняти Духа Святого. Коли ти розумієш, що за тебе помер Ісус Христос, а ти людина недостойна цього, ти настільки хочеш йому віддячити, що в тебе з'являється всяке бажання смирити свою плоть, сказати їй ні. В тебе з'являється сила розп'яти свою плоть, тому що ти бачиш Ісуса Христа. Перед тобою є Ісус Христос, який за тебе висів на Голгофі. Коли ти це розумієш, в тебе є сила. У Галатів ця сила з'явилася. Допоки Петро дивився на Ісуса Христа, у нього була сила йти по воді. Сьогодні говорилося про Стефана, якого били камнями. І я собі подумав, а куди дивився Стефан, коли його били камнями?
Він дивився на небо. Він дивився на Ісуса Христа. Чому він не дивився на них? Чому він не ховався від тих камнів? Він дивився на того, хто дає життя, брати і сестри. Він дивився на того, хто дає силу. І я думаю собі, наскільки важливо кожному із нас зрозуміти, щоб іти по цій бурі життєвій. Ця суєта, яка іноді людину збиває з ніг. Ці болі, образи, роздратування, будь-що, що на людину давить, воно людину зіб'є, як збило Петра. Якщо людина перестане шукати своєї допомоги в Ісусі Христі. Якщо ми просто перестанемо розуміти, що Він тебе любить. Може, ти зараз не бачиш в цій бурі, що Він стоїть заді тебе, але Він стоїть заді тебе. Він тебе ніколи не залишить. Знаєте, коли Петро подивився на Ісуса, що Ісус на воді стоїть, можна, оказується, стояти на воді. Коли Петро це побачив, він зрозумів, що, в принципі, навіть при цій бурі, при цьому складному житті можна йти. І коли ми дивимося на Ісуса Христа, коли ми бачимо, що при тих всіх трудностях в серці нашому, коли ми розуміємо, що Ісус, оказується, це пройшов усе. Він може тобі дати силу. І тільки Він може тобі дати силу пройти це все. Так написано в Божому Слові: я все можу у зміцнюючому мене Ісусі Христі. Ми говоримо про правильні речі, ми говоримо про те, щоб жити без гріха, но звідки взяти ту силу? Вона дається тільки тим, хто дійсно дивиться і тягнеться до Ісуса Христа, хто свій погляд націлив на Ісуса Христа. І практично воно виглядає так. Людина молиться, людина шукає Ісуса Христа в молитві. Людині приємно перебувати з Господом у молитві. Людина постійно думає про Ісуса Христа. Я думаю собі, ми пробуємо різні місця з Біблії знайти, які би допомогли людині. Но якщо так дуже по-простому, от подивіться на людину, яка щиро покаялася і народилася згори. Вона дуже мало що знає з Біблії. Но вона побачила Ісуса Христа у своєму житті. Оця людина, яка народилася згори, яка ще не знає грецьких, турецьких, єврейських слів і того всього взагалі не розуміє, ні історії, нічого не знає. Но вона бачить тільки Ісуса Христа розп'ятого. І та людина іде і просить вибачення у тих, кого образила. І та людина може вибачити, може зробити, може переступити себе, та людина може переступити, тому що вона дивиться на Ісуса Христа.
Но проходить час, ми іноді дивимося на ті всі обставини, які є навколо нас, і ми забуваємо, що насправді наша духовна сила, вона тільки від взаємозв'язку з Ісусом Христом. Вона тільки від того. Як Петро повернувся на хвилі, як Петро почав дивитися на ті обставини, він почав тонути. Коли ти йому довіряєш, він бере й тобі допомагає. І як цей Петро, ти дивишся на Ісуса Христа, ти йдеш по воді, бо ти дивишся на Ісуса Христа. Но як тільки ті речі, які піднімають переживання у твоєму житті, ти починаєш на них дивитися, ти починаєш йти на дно. Це проста думка, але для мене вона дуже важлива. Знаєте, в кожного своє життя, в кожного свої моменти в житті, в кожного свої подразники, трудності, свої бурі, я скажу так, свої похоті, свої примхи, в кожного свої. І вони б'ють по людині. Но щоб іти при тих усіх ударах, є тільки один варіант, коли ми дивимося на нашого Ісуса Христа. Коли ти бачиш Голгофу і починаєш розуміти, що за тебе недостойного Він помер, як Він тебе залишить? Ну як Він тебе залишить, якщо Він за тебе пішов на Голгофу страдати? Як Він тебе може залишити? Якщо ти хочеш йому служити, якщо ти наскільки маєш сил, стараєшся, тримаєшся, ну як йому тебе залишити, свою дитину, як залишити? І коли це людині відкривається, тобі вже не страшно. Ти вже не боїшся, що слухай, а це, а то, а війна, а не знати що. Як би не було, з нами є Ісус Христос, слава Йому. Він за нас віддав своє життя. Він за нас віддав своє життя. І ця віра дає людині іти по воді. Но тільки ми втрачаємо свій погляд на Голгофу, на Ісуса Христа розп'ятого, той, який любить. Знаєте, на Голгофі Ісус показав свою любов. Но на Голгофі Ісус показав перемогу. Він переміг диявола. Він на Голгофі не просто пострадав з любові і все. Він на Голгофі переміг диявола, і той нічого не міг зробити. Він переміг. І ми мусимо розуміти, що з Ісусом Христом ми переможемо. Ми переможемо з Ісусом Христом. Ті удари, ті хвилі, ті бурі, ті трудності, які є в нашому житті, нам непідйомні, но не Ісусу Христу. Ми з Ним переможемо. Я хочу з вами дивитися на нашого Господа Ісуса Христа. У Нього знаходити силу, коли складно. Пам'ятати, що Він тебе любить. Він тебе неймовірно любить. Він тебе ніколи не віддасть, якщо ти не будеш вириватися з його рук. І знаєте, коли ми так будемо дивитися, ми зможемо з Божою допомогою. Стефан був просто людина.
Но його забили камнями насмерть. Це була жорстока, важка смерть. Но він зміг зробити так, як зробив Ісус Христос на Голгофі. Коли його били, коли його вбивали, він благословляв, тому що він бачив перед собою Ісуса Христа. Я знаю, що я просто людина, скільки би років ми не ходили на зібрання, десятки років можемо ходити на зібрання. Но все одно, ми просто гілочка. Ця гілочка, по ній мусить текти сок Ісуса Христа, життя Ісуса Христа. Як тільки немає там того соку, як тільки немає там життя Ісуса Христа, ця гілочка висихає. Вона може бути десятки років на стовбурі, але без Ісуса Христа вона просто висихає дуже швидко. Тому ми мусимо розуміти, що ми без Нього, ми не можемо без Нього. А говорити, що з Ним ми нічого, ми теж не можемо. Це неправильно. Говорити, що я із Ісусом Христом не можу перемогти і грішити буду все життя з Ісусом Христом, а Він мене буде просто вибачати. Ну то що Він такий безсилий, що Він не може нам допомогти? Та ні, Він може нам допомогти. Тільки чи ми дивимося на Ісуса Христа, чи ми від Нього отримуємо цю силу. Ми прийдемо до Ісуса, ми будемо просити, а Він допоможе. Хай йому буде слава. Амінь.